У суді працює служба судової охорони, яка дбає про безпеку, порядок і спокій під час здійснення правосуддя. В липні 2021 року в межах ініціативи «Модельні суди» проекту ЄС «Право Джастіс» відбулось відкриття інтегрованої рецепції, яка допомагає забезпечити зручну та ефективну комунікацію між громадянами і судом. Вона об'єднує функції прийому кореспонденції, інформування про рух справ і надання адміністративних послуг, що робить роботу суду більш відкритою, прозорою та орієнтованою на потреби відвідувачів. Ще одним впровадженим модельним рішенням є служба волонтерів. У суді розміщені інформаційні таблички з контактами екстрених служб. Також у суді встановлено інформаційні таблички зі шрифтом Брайля, які допомагають людям з порушеннями зору вільно орієнтуватися в приміщенні. Обладнано зони зарядки гаджетів та дитячу кімнату, що забезпечує зручність і комфорт навіть для наймолодших відвідувачів суду. На території суду обладнано окремий вхід для конвоювання обвинувачених до конвойної кімнати та зали суду, що підвищує рівень безпеки та організованості судового процесу. Вишгородський районний суд взяв участь у конференції «Модельні суди України 2022-2023» та отримав відзнаку.